Вітаю вас, шановні садівники та городники! Вже зараз, взимку, я починаю готуватися до посадки картоплі. Але нічого складного не роблю. Дві прості дії, і картопля в мене точно буде здорова, без дротяника та без бур'янів. І перша дія, яку я роблю вже зараз, збираю цибулеве лушпиння. Збираю я його у картонну поштову коробку, яка в мене стоїть на кухні біля батареї. У такій коробці лушпиння дуже добре зберігається, не гніє, не воняє, воно підсихає і до весни добре зберігається. А весною при посадці картоплі я у кожну лунку буду додавати жменю цибулевого лушпіння. Це так званий дідівський метод, який я свого часу прочитала у старому журналі «Присадибне господарство» і активно його використовую. Бо речовини в цибулевому лушпинні пригнічують шкідливі бактерії в ґрунті, підвищують імунітет рослини і сходи виглядають міцнішими. Плюс до того, в лушпінні присутні фітонциди, які захищають рослини від багатьох видів хвороботворних мікробів, знижують активність грибкових спор, зміцнюють кореневу систему рослин, а також знищують у ґрунті таких шкідників, як червець, личинки нематод та інші. І це моя перша важлива дія. А другу дію я буду виконувати пізніше, вже навесні. Відразу після посадки картоплі по поверхні ґрунту я розкидаю по дві жмені на сотку насіння фацелії. Фацелія зростає доволі швидко, і коли вона підросте, я її висмикую і складаю вздовж рядів картоплі. І додаю до неї гірчичний порошок, просто посипаю їм. На сотку в мене йде приблизно п'ятсот грамів гірчичного порошку. Гірчичний порошок у суміші із зеленою масою фацелії – це мій другий потужний засіб проти дротяників. Ось і все. Отака комбінація – цибулеве лушпиння, фацелія та гірчичний порошок. Якщо ви таким чином будете обробляти ділянку з картоплею десь протягом кількох років, то цей шкідник покине її назавжди. Дуже усім рекомендую вже зараз готувати цибулеве лушпиння.